Як довго можна не реєструватися як самозайнята особа при доходах в місяць 100-200 фунтів, якщо в місяць, і якщо 1000 фунтів і вище, це дохід чи прибуток за мінусом витрат? Ну, тобто, якась оце критичні оці цифри, це дохід чи прибуток?
Ну, дивіться, 1000 це дохід, це gross amount, це дохід, це не чистий загальне надходження.
Тобто це загальні гроші, які Я зрозумів.
Так, а щодо коли потрібно реєструватися, ну, наприклад, дивіться, навіть якщо взяти 100 фунтів в місяць, за рік у вас буде вже 1000, 1200 фунтів. Ви попадаєте в податковий рік оподаткування, і вам до 5 жовтня потрібно якби буде отримати UTR. Якщо у вас, наприклад, на протязі року буде ну, 900 фунтів, то відповідно вам не потрібно буде реєструватися. А якщо у вас доходом 100-200 фунтів в місяць, ви вже, ну, попадаєте під реєстрацію self-employed.
Зрозумів.